Десятью лайфхаками, способами, як я набирала і набираю собі аудиторію, шукаю собі клієнтів для своїх бізнесів. Тут про блогінг, про особистий бренд, про гроші з Інстаграм. І я, Осипян Юля, дівчина, яка побудувала особистий бізнес через особистий бренд завдяки контенту на телефончик. Сьогодні у нас цікава дуже тема. Я впевнена, ви дуже її чекали, і це дуже популярна тема. Як безкоштовно знайти клієнтів, як просуватися саме безкоштовно. І сьогодні я поділюся з вами десятью лайфхаками, способами, як я набирала і набираю собі аудиторію, шукаю собі клієнтів для своїх бізнесів і для своїх клієнтів і взагалі. Тому поїхали! Хто я така? Я підприємиця, яка побудувала свій бізнес з нуля завдяки телефону і створенню контенту. І зараз я маю свій салон краси, працюю вже третій рік і постійно приносить мені нових клієнтів, нові гроші і три мільйона гривень щороку. Я розвиваю свій особистий бренд, навчаю цьому інших. Тобто якось так, з нуля до мільйонів. Моя історія. Повернемося до нашої теми. десять способів, да, як можна при-, притягнути до себе клієнтів, не вкладаючи на просування гроші. Да? Але я, звісно, що якщо не гроші, то вам прийдеться вкладатися часом, вам прийдеться вкладатися кількістю вашого контенту, ваших одиниць контент, контенту. Тому розумійте і знайте, що все одно прийдеться і треба вкладатися саме грошима. І є такий класний спосіб не менше десяти відсотків доходу з бізнесу, да, з вашого, вкладати саме на розвиток, на рекламу і на просування. І так, десять безкоштовних методів просування. Я вам просто їх назову, а ви скажіть, якими з цих ви користувалися. Лайкінг, хештеги, взаємний піар, прямі ефіри, коментінг, репости в блозі, за подарунок, воронка з Reels на підписку, нетворкінг, стати кейсом у когось на навчанні, заявляти про себе в чатах навчання або взагалі в чатах, групах якихось, на якихось Facebook, Instagram, Telegram каналах. Якими з цих способів ви користуєтесь. Давайте розберемо кожен, бо я знаю, що більшість каже: боже, хештеги, вони не працюють, ви що, це прошлий вік. Якщо ви ще це дивитесь, да, і ви мене дослухали до кінця, і ви не виключилися, то це дуже класно, бо я вам розповім чому. Але зараз підемо по черзі. Лайкінг. Що це таке? Це коли ви проявляєте свою активність на сторінках ваших потенційних клієнтів. Як робити і як шукати потенційних клієнтів, знають мої учні. Я розповідаю це на міні-курсах, на великих наставництвах своїх. Може, буде тут десь відео про це, але це залишати лайкінг, це залишати лайки, да, на публікаціях ваших, вашої цільової аудиторії. Це дієвий спосіб, дійсно дієвий, бо саме так я шукала клієнтів в свій салон, в барбершоп. Це дуже дієва історія. Таким чином, ви заявляєте про себе, людина, согласітесь, ви всі дивитесь, хто вас лайкає, хто вам залишає коментарі, хто переглянув ваші сторіс. Ну, правда ж. А якщо це лай, лайк і не один, то сто відсотків ви зайдете на сторіночку цієї людини або цієї, цього аккаунту і подивитеся, хто це. І якщо там знаходиться та пропозиція, яка може вас зацікавити, ви вже потенційний клієнт, правда? Якщо дивитися з іншої сторони. Тобто ця система сто відсотків працює. Хештеги. Давайте розберемо хештеги. Оце, що всі плюються, кажуть, що воно не працює, товариші мої любимі, якби воно не працювало, всі просто вже соціальні мережі це усунули, бо це просто подумайте. Соціальні мережі – це мільярдний бізнес, там дуже сильні експерти сидять, які в цьому всьому розбираються і займаються цим. Якщо б хештеги не працювали, то це просто соціальні мережі, да, платформи це б забрали. Тобто використовуємо хештеги, поки вони ще існують. І зараз мало хто користується саме хештегами, але їх теж треба вміти підбирати саме під цільову аудиторію і під ваш продукт. Тобто не все підряд їбашить, а просто те, що ем, цільово приведе вам вашого клієнта. Якщо вам цікаві ці питання, залишайте в коментарях ваші запити, я буду знімати на, на ваші запити наступні відео, наступні, наступні подкасти. Третє, взаємний піар. Взаємний піар – це може бути ем, з вашими з, з колегами з ніші, це може бути просто людина якась незнайома вам, якій ви можете написати і сказати: давай, ну, давай обміняємося аудиторією, ти займаєшся тим, я займаюся тим, і ми просто одна про одну розповімо, розкажемо яскраво, з воронкою продажів, Тобто не просто репостики друг дружку зробити, а раніше це працювало, зараз це вже не працює. А зараз це треба прям вкусненько подати, тобто, щоб це було предісторія, історія і заклик до дії. Так само це можете робити по бартеру, тобто ви комусь щось і хтось про вас щось зробив. Тобто взаємопіар – це дорівнює бартер. Тобто якщо у вас якась послуга, яку там не просто можна послухати, пощуп, ну, а можна ще й пощупати, то обов'язково давайте і співпрацюйте з кимось на бартер. Тобто ви свою послугу комусь, хтось свою послугу вам, і ви, і ви на показуєте, да, одразу, як працює цей продукт, які, а якщо це онлайн-продукт, як, яка там начинка, що там внутрі. Тобто давайте людям можливість соприкоснуться з вашим товаром, навіть якщо це бартер, навіть якщо це взаємний піар. Прямі ефіри. Прямі ефіри дуже класно працюють на будь-яких соціальних мережах, будь то TikTok, будь то Instagram, будь то Telegram, будь то YouTube. Неважливо, яка соціальна мережа, але прямі ефіри, ви ж звертали увагу в Instagram, як хто веде прямий ефір, він одразу вилітає в перші ем, кружочки і світиться, що в нього прямий ефір. І ще сповіщення приходить вам, що Юлія Осипян веде прямий ефір, і ще написано, яка тема, наприклад. Тобто прямий ефір, він так само активує зацікавленість вашої вже аудиторії, яка у вас є. А якщо ви робите взаємний піар за допомогою прямого ефіру, то ви автоматично включаєтеся і в аудиторію людей, людини, з якою ви робите взаємний піар, і свою аудиторію, якби будоражите трошки, у вас там щось нова двіжушка, тобто показуєте, що ви існуєте і щоб про вас люди не забули. Коментінг, дівчата і хлопці, це так само, як і лайки, дуже сильно працює. Але я дуже сильно вас прошу не ставити просто лайки і аганьочки, це, ну, це теж дієво, але менш дієво, ніж нормальний коментарій під тему того тексту, який людина там писала, наприклад, або рілса. Так класно я залишала, ну, так класно спрацював один коментар, який я залишила під чим із одної з великих зірок, ну, блогерів, на якусь тему, щось я залишила, і звідти в мене до сих пор йдуть підписки, лайки, і, типу, мій той аккаунт, мій той коментар піднімається постійно вгору. Тобто таким чином я про себе заявляю на платформі у людини, яка має мільйонну аудиторію. І це не просто лайки, а ганьочки, це текстовний, нормальний коментар, який не перетягує на себе одіяло, а я просто прокоментувала ситуацію, про яку там говорила та блогер. Все.
Тобто коментарі не забуваємо залишати у своїх потенційних. Тільки давайте так домовимося з вами, що ви не залишаєте коментарі під постами у своїх колег або м, цих конкурентів. Будьте трошечки, будьте трошечки екологічними, добре? Якщо ви йдете шукати своїх потенційних клієнтів, то залишайте коментарі під е, акаунтами і під е, публікаціями у ваших клієнтів, а не на сторінці у такого ж майстра, як ви. Типу, ну це такое, знаєте, ну такое можна, ну, ну такое. Репости у блозі за подарунок. Я, власне, зараз роблю такий, а ви, мабуть, не будете бачити це, бо це вийде в наступний понеділок. Коротше, зараз я роблю таку історію, що я роблю майстер-клас у Вроцлаві по фотографії і мисленню. Тобто ми будемо створювати контент, ми будемо робити класні, сочні відео і класні фотографії. Але я роблю яким чином розповсюджую свою інформацію. Я зробила макет і прошу своїх підписників робити репости і відмічати мене. І за це той, хто йде на мій майстер-клас, отримує п'ятдесят злотих знижку, а той, хто не йде, просто плюсик в карму. І знаєте, це працює, люди це роблять, і мені приємно, що люди в мене дуже ам, такі осознані, і як мінімум це їм приємно отримати знижку за те, що вони щось зробили, от, і відвідати класний майстер-клас зі знижкою. Наступне – це воронка в Reels на підписку. Це також знають мої м, учні, але розповім вам в двох словах. Це коли ви бачите в своїй стрічці «Напиши мені слово, і я тобі вишлю урок», наприклад. Ви пишете слово, і вам висилають, типу, таке сообщення, перевірка на підписку, а ти не підписана, а ти не підписана, да? І треба підписатися, потім, коли ти підписуєшся, це через бот робиться. Коли ти підписуєшся, до тебе приходить цей урок, який обіцяли в Рілсі. Тобто це вже трошечки треба вміти, залучати сюди вже ботів, але це також працює дуже добре. Але знаєте, це працює як в плюс, так і в мінус. Люди, які хочуть отримати від вас просто якийсь ніштячок, вони більшість приходять, підписуються, потім відписуються. Але це нормально взагалі, підписки, відписки – це нормально, це так само, як ви з кимось спілкуєтесь, потім перестали спілкуватися. Ну, тобто до відписок маєте відноситися рівно так само, як і до підписок. Типу, прийшли – хорошо, ушли – теж хорошо. Ну, отак от, знаєте, ну, типу, це нормальна, нормальне, нормальна розвиток соби, нормальний розвиток событий, да? Тобто це, ну, таке життя. Наступний пункт восьмий – це нетворкінг. Це особисті знайомства на якихось заходах, закладах.
і де ви заявляєте про себе, тобто у вас ви ціленаправленно йдете, йдете на якийсь захід і починаєте розповідати про себе, як про людину і чим ви займаєтеся. Обмінюєтеся контактами, і потім ця людина, яка з вами познайомилася, вона буде більш лояльна до вас, як до експерта або як до, до спеціаліста, і це плюс підписка, і плюс вже прогріта, під, прогрітий ваш майбутній клієнт, тобто типу аудиторія одразу. І стати кейсом на навчанні – це взагалі дуже класно, бо наскільки я навчання не проходила, я завжди стараюся бути найкращою. Найкращою в мене, на жаль, ще не виходило, але завжди, якщо мене хтось репостить в своїх сторіс або рілсах, або постах, завжди переходить, переходить якась кількість людей на мою сторінку, хтось підписується, комусь стало цікаво. Тобто це додаткова кнопочка просування, да, яка теж працює. Дівчата і хлопці, так як я проводжу, да, багато навчань, майстер-класи, міні-курси, наставництво в мене є. І є такі учні, які просто приходять на майстер-клас або на вебінар, або взагалі на велике наставництво і взагалі ніяк не проявляються. Це дуже велика помилка, бо будь-яке навчання, будь-який чат – це ваша платформа, ваша сцена, де ви маєте просто сяяти і заявляти про себе. Не хамовито, а просто заявляти, спілкуватися і обсуждати щось, да, давати зворотній зв'язок в чаті. Це дуже важливо, і це так само прогріває людей, які в чаті до вас, і ви потім отримуєте звідти нових підписників, нові, нові знайомства і нові заявки. Тобто не зволікайте, якщо ви ходите на якісь навчання, то не просто за знанням, а обов'язково проявляйтеся, спілкуйтеся, бо це, знаєте, як університет, як школа, як хочете, як П Т У, що хочете придумайте собі. Але це, знаєте, ваші одногрупники, це ваші однодумці, це люди, з якими у вас є цікаві якісь точки соприкосновення, і вам сто відсотків буде про що поговорити. Тому це класна можливість задружитися, знайти людей, які будуть цікавитися вами, дійсно, які будуть вам, вас підтримувати, і будуть з вами не один рік, і потім ви, знаєте, з, з цих самих чатів будете зустрічатися з людьми вживу і проводити з ними час. Це дуже прикольно. На сьогодні все. Буду вдячна за лайк, за коментарі ваші, щоб я знала, про що записувати наступні відео. І обов'язково ставте, будь ласка, вподобайку, да, лайк, бо це допомагає просуванню моєму каналу, щоб більше людей могло дізнаватися таку корисну новину, ну, інформацію, яку я несу, і дізнаватися про мене. Мені це дуже важливо, бо Інстаграм, Ютуб – це моя площадка, де я хочу сяяти і сяю.
До побачення в нових подкастах і в нових відео. Обіймаю! Обняла, приподняла!